Усім привіт! Усім бажаю гарного, позитивного дня! Я рада вас вітати у себе на кухні. Тож сьогодні я хочу запропонувати зробити нам хлібці. Тож всі продукти у мене є підготовлені, і ми зараз з вами робимо. Що мені необхідно? Мені необхідна велика миска, вона є. Тож зараз я буду поєднувати усі інгредієнти, які є на столі. І так, висівки жита висипаємо в миску. Вівсяні пластівці є, висипали. Насіння гарбузове, це мені захотілося зараз <laughs> насіння покласти. П'ять злаків є. Так. Насіння чіо. Так. Лен. Тільки я все перемолола, і лен у нас перемелений. Насіння соняшника. Я його дам багатенько, тому що ми його любимо. І спеції. Спеції даєте, які вам до вподоби. Я даю десять овочів, сухий часничок обов'язково. Ми ще робимо, щоб було смачно, не тільки корисно. Так, тут сіль у мене іде морська з італійськими травами. Є. Це все гарно от я перемішую. Бачите, яка краса, Боже, яка краса і запах уже. І я ще додам борошно, борошно житнє. Нам треба для того, щоб всі ці інгредієнти борошно пов'язало. Все. Після чого заливаємо водичку і гарно перемішуємо лопаткою, рукою, чим вам зручно. У мене вода з лимоном. Ви можете звичайну воду давати без лимона.
І я ще додала десять грамів олії з насіння коноплі. Якщо у вас немає нічого страшного, ви можете дати оливкову олію. Отже, тісто наше готове. І зараз що я роблю? Бачите, пергаментний папір викладаю і на папір я кладу тісто. Воно липке. І для того, щоб ми сильно не вимащували руки і не тільки руки, то ми одразу кладемо на папір. І зараз будемо розкатувати. Ось. Так, одна частина є. Тепер поверх ми накриваємо другою частиною паперу. І це акуратненько розкатуємо. Так гарно, бачите, воно прилипає до паперу, а не до рук. І ми тепер рівномірно все розкатуємо. Рівномірно розкатали. Тепер знімаємо пергамент. Бачите, як гарно вийшло. Так, рівнесенько все. Перевірили. Якщо десь вийшло за межі пергаменту, можна відірвати, відрізати, тобто. Так, є. Тепер, перед тим, як ми покладемо запікати, обов'язково треба нарізати, щоб потім ми не, ми не ломали і воно йшло різними шматками. Я хочу такими гарними, зараз я поріжу, невеликими шматочками. Так, нарізаю. Потім, коли запечеться, дуже буде добре їх розломлювати. Отак. І тепер сюди такі трикутничками, ромбиками. Як вам хочеться, так ви вже нарізаєте. Так. Там залишу такі довгенькі, мені хочеться, я для канапешок там буду потім робити. Тож, все підготовлено, перекладаємо на противень і закладаємо в духовку розігріту на сто п'ятдесят градусів. Температура. По часу випікати півтори години. Воно повинно висушуватися, не повинно горіти. Зверніть увагу, щоб, не дай Бог, воно у вас горіло.
І так, я випікала наші хлібці дві години, не півтори години, а дві. Тому ви теж дивіться на свою духовку. І тоді уже, якщо потрібно, то ви додайте ще півгодини. І дивіться, які вони у мене гарні вийшли. Бачите, і можна дуже їх легесенько розломлювати. Вони ще в мене гарячі, тому мені не дуже зручно, але я вам покажу. Дивіться, бачите, раз і все. Я такі хлібці складаю в банку, і вони так зберігаються на столі, звичайно, і коли нам хочеться перекусу, ми беремо на перекус. Дуже е, класно робити з них канапешки, тобто поверх змастити сиром, покласти що-небудь зверху, шматочок м'яска, помідорку, огірочок, і у вас є перекус шикарний. Ось такі, бачите, я понарізала такі шматочки різні. І трикутники, і є квадратики. І гарно е, папір відходить від них. Тож, будь ласочка, робіть отакі чіпси, можна навіть сказати, дивіться, дивіться. Неймовірно смачні, хрумкі, корисні. Тож робіть вдома. Смачних хлібців, смачного життя, усім гарного, позитивного дня. І я вас чекаю в себе на кухні.